Поговоримо сьогодні про бій Усика та Дюбуа, про те, як Ес Бе У запобігли трагедії на Одещині та інші питання. Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте перш за все поговоримо про те, як Ес Бе У запобігли трагедії на Одещині, вчасно затримавши підозрюваних у спробі навести удар Росії по судну з селітрою в порту. Як я вам говорила в своєму прогнозі від десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, є дуже велика загроза для припортової інфраструктури, там, де виробляють добрива, і ось дякувати вищим силам, що запобігли цієї трагедії.
Тут велика загроза для атаки на хімічну промисловість України. Де це може бути? Це може бути на півдні, тому що трійка жезлів там, де порти, тобто, як варіант, як я вже попереджала, що були зрадники, які здавали позиції Одеського припортового заводу. Також це вже треба брати до уваги. Дуже багато загроз дійсно на хімічних заводах, вісім пентаклів, там, де виробляють добрива, дев'ятка пентаклів. Є зрадники, які здали інформацію, і дуже велика загроза влучань масовою кількістю дронів. Тому, якщо брати все-таки сімка мечів з магом, то це також як варіант забруднення повітря, дуже велика загроза. Липень, серпень критичні, я вважаю, для забруднення повітря саме від атак на хімічну промисловість.
На Одещині Служба безпеки України затримала двох людей за підозрою у підготовці диверсії. За даними слідства, вони готували ракетний удар по сховищу селітри в одному з морських портів. Про це повідомили Ес Бе У шістнадцятого липня. З'ясували, що двоє місцевих жителів хотіли з'ясувати, чи зберігаються на місцевому транзитному складі вибухонебезпечні мінеральні добрива. І в разі позитивної відповіді росіяни планували завдати ракетного удару по об'єкту, і це могло призвести до масштабних руйнувань. Що ж, зрадники зараз перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Дуже добре, що Ес Бе У так вдало виконали свою роботу, і це ще раз підтверджує, для чого потрібні тарологи і що таке таро-прогноз. Таро-прогноз показує вірогідність розвитку подій, і знаючи ось цей прогноз, можна запобігти трагедії. І я дуже-дуже вдячна всім спецслужбам, які роблять так, щоб негативні прогнози все ж таки не збувалися і вчасно запобігати е, трагедії. Далі, Давайте переходимо до наступного питання. Також є хороші новини. Я вам оголошувала про збір на авто для захисників із сто п'ятдесят четвертого батальйону сто сімнадцятої бригади. Там не вистачало тисячу євро для того, щоб викупити цей автомобіль. І наразі вже ця банка закрита. Ви можете ознайомитись зі звітами на сторінці волонтера Максима Дорошенка. І дякую всім, хто брав участь і допоміг нашій армії. Далі, на жаль, із негативних прогнозів, які підтвердилися, це в день чотирнадцятого липня російська армія атакувала Суми. Перші два безпілотники влучили по будівлі аграрного університету, третій удар стався по будівлі лікарні. На жаль, підтвердився також мій прогноз від дванадцятого липня, де я вам говорила про велику загрозу саме для навчальних закладів та лікарень в найближчі дні. Хай всі, хто дивиться мій канал, будуть під захистом вищих сил. До речі, хочу вам сказати, що на каналі є дуже багато прогнозів для міста Дніпро та Дніпропетровщини, тому що неодноразово, неодноразово люди запитують, чи буде місто Дніпро в окупації. Подивіться, є таропрогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік для міста Херсон, для міста Миколаїв, міста Одеса, міста Дніпро, Запоріжжя, Харків та інших міст України. Будь ласка, дивіться попередні відео, користуйтесь пошуком на каналі, і хай у моїх глядачів все буде добре. Також в мене на каналі є прогноз, як можуть розвиватися ситуація щодо наступів. І я вам говорила, що наступ на Сумщині все ж таки буде призупинений, і, як тоді повідомляв Генштаб, все-таки вдалося призупинити наступ росіян. Давайте е, зараз ще раз подивимось щодо наступу росіян на Сумщині, як в них там буде складатися надалі, найближчим часом. Наступ росіян на Сумщині. Король мечів, туз пентаклів, сімка жезлів, двійка пентаклів. На жаль, щодо наступу на Сумщині, те, що там все прям зовсім заспокоїться, ні, наступи будуть, але наші військові будуть відбивати ці атаки, як би вони не хотіли. Не вистачає у росіян там ресурсів, шатко-валко, і по відлюднику все-таки будуть їх відгонити. Мені б дуже не хотілося, щоб двійка пентаклів відігралась окупацію нових, як мінімум, двох населених пунктів, Все ж таки хотілося б, щоб відігралося по відлюднику, що росіян відгонять і навіть звільнять два населених пункти. Але те, що буде спокійно на Сумщині, очевидно, що поки що ні, йдуть військові дії. Але можуть бути і в тому числі і добрі новини, не лише те, що все пропало і все погано. В той же час лінія фронту до міста Суми дуже близько, тому давайте додатково передивимося місто Суми. Дуже багато людей із міста Суми підписані і дивляться мій канал, просять розглядати місто. Давайте подивимось, місто Суми. Сьогодні вісімнадцяте липня. Давайте подивимось місто Суми найближчі тижні. Яка загроза для міста? Хотілося б, щоб все було добре, але подивіться попередні прогнози. Так, вісім пентаклів, двійка кубків, світ і сімка пентаклів. Якщо брати місто Суми, ситуація кардинально не змінюється, тобто не зовсім, що все пропало, Суми окупували, але й те, що обстріли припиняться, тут маловірогідно. На жаль, обстріли будуть і люди дуже розчаровані по сімці пентаклів. Де може бути удар? В районі заводу, в тому числі, який пов'язаний також з добривами, з хімічною промисловістю, там, де склади накопичення. Удар може бути, на жаль, знову ж таки в центральній частині міста і там, де заводи, тобто це околиці міста. Велика загроза двадцятого — двадцять першого липня. Будьте досить таки уважні в ці дні. Удар може бути також недалеко там, де міст через річку, так що будьте досить таки пильні. І під загрозою там, де щось пов'язане з міжнародними відносинами. Тобто це і вузи, які навчають студентів на факультеті міжнародних відносин, і по сімці пентаклів це знову ж таки може бути десь в районі аграрного університету, як варіант. В будь-якому випадку я бажаю, щоб всі мої глядачі були під захистом вищих сил і щоб у вас все було добре. А для цього, звісно, робіть практику Хоопонопоно, читайте молитви на захист. І знайте, що якщо просити вищі сили про допомогу, вони обов'язково допоможуть. Але треба безумовна віра і безумовне прийняття всього, що відбувається. Без злості, ненависті просіть вищі сили з любов'ю, і вони вам віддадуть також добрі, позитивні, енергетичні захисти. Дивимось далі.
Я також робила вам прогноз на своєму іншому каналі. В мене є канал Ом Лінія Таро Онлайн. Кому цікаво, переходьте, підписуйтесь. Я там робила таро-прогноз для Ізраїлю. Це прогноз був від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і він підтвердився. Я говорила, що орієнтовно в Ізраїлі такі жорсткі воєнні дії будуть ще на протязі восьми днів, потім ситуація плюс-мінус затихне. Але ще на протязі восьми тижнів будуть якісь такі гарячі новини. А взагалі війна гаряча така періодично буде на Близькому Сході на протязі восьми років. Може то стихати, то знову ми будемо чути такі негативні новини. І в цьому прогнозі я вам говорила, що близько сімнадцятого липня може бути якась критична ситуація у війні між Ізраїлем та Іраном і Палестиною, звісно. І ось, на жаль, підтвердився цей прогноз в неділю, тринадцятого липня, внаслідок ізраїльського авіаудару по пункту сектора Гази десятеро людей загинули, серед них було шестеро дітей. Ізраїльські військові заявили, що ракета мала на меті вразити бойовика ісламського джигаду, однак сталася технічна помилка, і внаслідок цієї помилки боєприпас упав за десятки метрів від цілі. І ось, на жаль, сталася така трагедія, коли був здійснений удар по пункту розподілу води в центральній частині сектору Гази. Подивіться цей прогноз, кому цікаво. Далі, я вам в попередньому відео також говорила про те, що не треба причинять добро, що не треба втручатися в чуже життя, тому що таким чином люди можуть брати на себе негативну карму. І я все ж таки сподівалася на адекватність більшості глядачів, але я вимушена додатково пояснити. Не причинять добро – це значить не втручатися в ті особисті справи людей, які вас безпосередньо не стосуються. Якщо ж ви бачите, що вчиняється якийсь злочин, якесь протиправне діяння, то очевидно, що ви маєте допомогти. Наприклад, задавали таке питання, ось якщо е, бачать, що матір на вулиці б'є свою дитину, жорстко поводиться, очевидно, треба втрутитись, бо це є Протиправним діянням щодо дитини. Ви бачите жорстке поводження щодо тварин, хтось знущається над собакою. Звісно, треба якось спробувати припинити ці дії, звернутися до правоохоронних органів. Куди не треба втручатися? Вас не має цікавити і не треба розказувати сусідці, яка не виходить заміж чомусь, а коли ти вийдеш заміж, а може з тобою щось не так, або її якось постійно намагатись з кимось познайомитись, якщо вона не бажає. Це не ваша справа, ну не втручайтеся. Вам не треба подрузі радити, йди від свого чоловіка, бо він там якийсь не такий. Подруга сама розбереться, що їй робити. Вам не треба вмішуватися, хто скільки заробляє, яким чином, якщо це вас безпосередньо не стосується. І ось я вам навіть наводила такий жахливий приклад, що на які можуть бути наслідки втручання в чуже життя, що в Індії батько застрелив власну доньку через глузування сусідів. І ось була така історія, що двадцятип'ятирічну індійську тенісистку Радхіку Ядар вбив власний батько в їхньому будинку десятого липня. Під час допиту горе батько сказав, що здійснив ось все це через насмішки з боку сусідів в рідному селі. За його словами, люди кепкували з нього, мовляв, він живе на гроші доньки та нічого не досяг у житті. І ось батько так вчинив. Звісно, відповідальність по закону на батькові, але я впевнена, що кармічно кожен з тих сусідів відповість за ось цю подію, що сталося, тому що вони фактично підстрікнули людину і довели до цього вчинку. Я думаю, що карма також їх буде навчати. Кожного по-своєму. Тому не втручайтесь в чуже життя і не беріть на себе чужу карму, не причиняйте добро силоміць. Якщо вас безпосередньо щось не стосується, то не лізьте туди, ну не треба. Просто не треба. Я сподіваюся, що всі розуміють, що якщо вчиняється злочин, насилля, протиправне діяння, чи, наприклад, ви чуєте запах газу в своєму під'їзді, то, очевидно, треба втручатись, тому що це стосується і вас. Коли є небезпека для оточуючих чи вас безпосередньо, так, треба втручатись. Але в цілому в чуже життя втручатися я нікому не рекомендую, тому що якщо ви втручаєтесь або ви засуджуєте когось, ви обов'язково на своїй власній шкурці відчуєте, відчуєте всі ось такі Жарти долі. Тому бажаю вам бути благорозумними. Також є такі новини, що вперше з дві тисячі двадцять другого року пролетів над Києвом і приземлився в Лейпцигу Ан сто двадцять чотири Руслан. Це було одинадцятого липня. Вантажний літак Антонов Руслан, що експлуатується авіакомпанією авіалінії Антонова, пролетів над Києвом, а потім приземлився в аеропорту в Німеччині. Давайте подивимося. Давайте подивимось. Все ж таки, яка вірогідність, що в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році почнуть літати цивільні літаки? Ось, ну так, що люди можуть не кудись там їхати до Польщі, Молдови, Румунії, в інші країни, а ось що з України можна буде е, скористатися пасажирським літаком і полетіти куди хочеться. Наприклад, не з Борисполя, а з заходу України. Давайте подивимось. Тут випала карта вісьмірка кубків. Вона може трактуватись як і вимушений відхід, так і поїздка. Тому давайте уточнимо, чи будуть літати в Україні цивільні літаки в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут шістка кубків, сонце, четвірка жезлів і король жезлів. Мені б дуже хотілося трактувати, що літаки будуть літати, що йдуть якісь домовленості, але давайте ще додатково уточнимо на Ленорман, тому що тут є як і активні, так і пасивні карти, і, можливо, карти зчитують просто моє бажання. Я так хочу, щоб над Україною вже літали літаки цивільні, тому що це буде означати, що в Україні безпечно, що воєнні дії закінчуються. Давайте подивимося на Ленорман, що покаже дві тисячі двадцять п'ятий рік, яка вірогідність, що можуть літати в Україні цивільні літаки. Тут якір, букет, ведмідь і чоловік. От я б сказала, що будуть літати якісь все-таки спецборти, вище керівництво країни. А ось що стосується звичних людей, то тут все-таки якір і лілії блокуються через воєнні дії. Тому я думаю, що все-таки ось прям всі, хто, хто захотів в дві тисячі двадцять п'ятому році сіли та полетіли з летовища в Україні, в Україні кудись в іншу країну, то скоріше за все ні. Але те, що будуть з'являтися новини щоразу, що якийсь цивільний літак або вантажний літак пролетів над Україною, то це таке буде. І це стосується вищого воєнного політичного керівництва, ведмідь і чоловік. Хотілося би, хотілося б сподіватися, але, скоріше за все, що було, те буде, поки що ні. Можливо, в дві тисячі двадцять шостому щось налагодиться, можливо, прогноз виправиться на краще. Будемо всі робити практику Хоопонопоно, щоб все ж таки ця подія сталася швидше. А тепер давайте перейдемо до бою Усика та Дюбуа. Дивіться, в мене був прогноз від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, де я вам робила аналіз бою Усика з Ф'юрі, де підтвердився мій таропрогноз, переміг Усик. Далі я також робила вам прогноз від другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, подивіться, кому цікаво, щодо бою Усика і Дюбуа, прогноз, а також моделювання на таро. Давайте зараз подивимося, які шанси на перемогу Усика. Олександр Усик. Бій між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа відбудеться дев'ятнадцятого липня. Давайте подивимося, які шанси на перемогу в Усика і які на перемогу в Дюбуа. Шанси Усика і шанси на перемогу в цьому бою у Дюбуа. Тут батіг, тобто буде жорсткий бій, книга і риби, є якісь домовленості щодо фінансів, це судьбоносний бій. Все-таки на кону у Усика стоїть чотири пояси, і тут розвилка, тобто є різні сценарії щодо цього бою. Давайте подивимось на Ленорман, що покаже на Усика: чоловік і собака. Що покаже на Дюбуа? Ключ і хмари. Якщо брати Усика, чоловік і собака, все-таки я думаю, що Усик може втримати свій титул. Щодо Дюбуа, то він вважає, що вирішити питання можна напусканням якогось ось такого туману. Якщо подивитися його інтерв'ю, то він досить такий нахабний і досить такий, ну як зазнайка. А це не дуже добре. Треба бути стриманим і треба бути з повагою ставитись до свого суперника. І ось тут Дюбуа розказує, що Усик сповільнений, що він зношений. Ну, не дуже це, звісно, добре, тому що це вже гординя, а гординя – це аркан диявол, а після диявола йде аркан вежа. Тобто вищі сили можуть його так дати під срачника, щоб розумів, що не треба ображати чемпіонів, тим більше українських. Усик поставив на кон чотири своїх пояси. І переможець бою дев'ятнадцятого липня отримує титул абсолютного чемпіона світу в важкій ваговій категорії боксу. Це всього лише другий бій за звання абсолютного чемпіона у важкій вазі за останні два десятиліття. Тобто ви розумієте, чому хрест, тому що це щось таке доленосне. Дивимось далі. Дивимось далі на таро, що покаже. А тоді зробимо якісь висновки. Давайте подивимось, які шанси на перемогу у Усика і які шанси на перемогу у Дюбуа. Дивимось, шанси на перемогу у Усика і шанси на перемогу у Дюбуа. Що покаже таро? Тут лицар кубків і закохані. Є якісь домовленості щодо цього бою. Ну, як ми знаємо, спорт, великий спорт – це завжди. Завжди щось є закулісне. Дивимось на Усика. Вісім кубків, диявол і король жезлів. Добре, дивимось на Дюбуа, королева мечів, двійка жезлів і четвірка жезлів. Ох, що сказати? Незважаючи на те, що Дюбуа все-таки планує свою перемогу, але я думаю, що він залишиться з тим, що є. Давайте уточнимо четвірку жезлів. Король кубків. Ви знаєте, він більше як ось так любить образ такий створити, що він такий всесильний, дуже багато він любить побазікати. Якщо подивитися на Усика, тут туз кубків, все-таки Усик, він буде використовувати якісь такі, знаєте, обманні маневри для того, щоб довести ось цьому Дюбуа, що він ще не такий старпьор, що він не такий сповільнений і що ще є порох в порохівницях.
Тому я думаю, що вирішальним, можливо, буде восьмий раунд, як варіант. Четвертий раунд може бути також якийсь такий вирішальний. Якщо брати, якщо брати Усика, то я думаю, що він буде досить добре як уворачуватися від ударів ось цього Дюбуа. Він буде відходити, маневрувати. Він буде економити сили, щоб обдурити суперника, а потім його уложити. Я все-таки хотіла б, щоб переміг Усик, але тарологи, вони ж все-таки не екстрасенси. Таролог читає карти, перекладає символи, і скільки тарологів, скільки може бути трактування одного і того ж триплету. Хто таролог, то знає це. Я все-таки вболіваю за Усика і бажаю йому перемоги. Давайте зараз ще на таро гномів подивимось. На таро гномів давайте подивимось, що покаже. Що покаже на таро гномів. Усик і Дюбуа. Тут двійка жезлів. Можливо, тут якась нічия може бути, тому що якщо взяти на Дюбуа, то тут шість квінт, закохані, тут лицар кубків і далі закохані. Можливо, тут може бути якась нічия, або ж перемога Усика, я б так трактувала. Давайте подивимося, що тут у Усика по квінту виходить. Так, Єрофант. Ні, все-таки я за перемогу Усика. Я вболіваю, щоб він переміг. Можливо, карти зчитують мої емоції, моє бажання, але я думаю, що українці мають таку силу волі, можуть скільки надати енергетики такої позитивної Усику, щоб він знову, знову прапор України піднявся і Україна звучала на весь світ як переможець. Дивимось, Усик. Дивіться, бачите, закохані. І е, тут е, колісниця. Що я вам скажу? Тут по цьому бою є якісь досить таки серйозні закулісні домовленості. Постійно фігурує аркан закохані.
Тому я думаю, що там є якась своя стратегія, якісь свої домовленості, можливо, в якому раунді що має статися. Але ось якщо так в цілому взяти, то все ж таки я думаю, що Усик може перемогти. Тут у нас шістка мечів ще додатково, а тут п'ятірка мечів. Буде цей Дюбуа використовувати заборонені якісь прийоми, буде ось так жорстко вести себе, нахабно, але все-таки, все-таки я бажаю, щоб Усик переміг, і хочу трактувати свої карти на те, що перемога буде за Усиком, що він зможе по ось цих картах втримати всі свої чемпіонські титули і зможе довести, що Україна, Україна знову на висоті. А кому цікаво, подивіться мої попередні прогнози від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року та від другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Можливо, тут може бути якась нічия, але якщо не нічия, то все-таки перемога хай буде у Усика. Всі тримаємо кулачки за нашого бравого чемпіона. Дякую, що додивились до кінця. Хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.